Це неймовірно, неймовірно вагомий, вагома постать. І то, що його премія, премія його імені існує, це вже є також вагомий крок. То, що вона присуджується саме тепер, це також є певна, в цьому є якась знаковість. І, а стосовно української літератури, то мені здається, що вона перебуває у дуже доброму стані, тому що вона розвивається. Тобто вона робить дуже-дуже багато нових напрацювань. У, вони можуть бути якісь помилкові, можуть бути якісь безвартісні, частина з них, але нарешті таким широким фронтом от іде розвиток української літератури і взагалі всього в мисленні, в історії, в історіографії. І, а я переконаний, що для того, щоб щось зробити, не вистачає одного жесту. Ну, щоб щось дало якийсь результат, не вистачає одного жесту. Потрібно тисячі тих жестів, щоб вони, щоб вони повторювалися, відтворювали, кожен раз ставали іншими. І тому все, що зроблено тепер, воно є тільки ну, приближенням до того чогось дуже вже значного і вагомого, яке колись, може, по тому буде. Але це не значить, що серед того, що робиться тепер, нема <laughs> важливого і вагомого. Про майбутнє я не знаю, але я знаю про сучасне, що воно є світле, тому що воно дає можливість для роботи і для самовираження, для творчості. А це є найголовніше, що потрібно для людини, це виявити себе. І тому, коли всі ці вияви різні відбуваються, в тому числі і такої величезної кількості людей, то це є добре, добре сучасне. Я не знаю, у що то повернеться, але тепер є дуже унікальний момент можливостей, власне. Дуже в значній мірі от ті труднощі, з якими ми стикаємося вже багато років, і кожен, зокрема, і всі разом, і от навіть те, що відбувається тепер, воно є, власне, виявом непластичності, виявом нездатності прийняти нову реальність і адекватно на неї реагувати. Я думаю, що дуже важливо є не, не надавати абсолютного значення своєму досвіду. І досвід, звичайно, потрібний. Досвід, він не минає даром ніколи, але завжди світ є ширший від приватного досвіду, і Зуміти бути готовим вийти за межі, за рамки того, що вже було з тобою, того, що вже було з тим оточенням, яке ти бачив, воно, власне, є от тою, тою пластичністю, тою гнучкістю. І ще повинна би була бути така домінанта, що то, що я знаю, незважаючи на те, що я це знаю на своїй шкірі, на своїй крові, на своїх руках, пальцях, побитих ногах, це не є абсолютна істина. Це просто то, що я пережив. А таких самих пережиттів є ще дуже-дуже багато. І е, найважливіший сенс полягає в тому, щоб знайти порозуміння між цими досвідами. А для цього потрібно виходити за межі власних досвідів.